Остапе, вітаю тебе з весіллям старшого сина. Чи був ти здивований, коли Дмитро прийшов до тебе і сказав, що він одружується? Тому що з дівчиною, з Поліною, вони зустрічаються два місяці, і тут вже весілля пишне, з розписом в одному місці, весіллям в іншому.
От йому в цьому році тридцять років, і протягом тридцяти років я ним дивуюся. Але в хорошому сенсі цього слова. І насправді немає значення, п'ять років ти зустрічаєшся, чи ти зустрічаєшся три дні, як в мене колись було. Ну, ми ж забуваємо, що ми робили колись, а намагаємося своїм дітям розповісти, що а, думаєш, та чекай, а що було в тебе? В тебе було набагато швидше.
А власне, ти зрозумів Дмитра, коли він прийшов до тебе і сказав: одружуюсь терміново вже завтра.
Абсолютно. Якщо добре моєму синові, первістку, він мій перший син, дай Боже щастя, ну, серйозно.
З попередньою дівчиною Катериною вони зустрічалися п'ять років, чи не кожного року збиралися одружуватися, планували весілля, зрештою розійшлися, і тут за два місяці вже весілля з іншою дівчиною.
Ну, значить, Господь Бог розпорядився саме так.
Ти зробив Богдана Сильвестровича дідом, коли тобі було вісімнадцять. Дмитру вже тридцять, тобто він вже забарився. Ти готовий дідом ставати?
Якщо Бог дасть поповнення в родині, я тільки за. І він мені якось сказав зовсім недавно, каже, ну що, тату, я тебе зроблю скоро дідом Остапом, і почав сміятися. Я кажу, ну слухай, якщо ти мене зробиш дідом Остапом, а тобі вже скоро тридцять, то ну, ну як? Колись це має статися. Має бути багато українців в нашій країні. Багато.
І багато ступок.
Багато ступок. І рід має продовжуватися.
Тут на весілля запрошена і твоя старша донька.
Устина.
Устина. Устина вже виросла за той час, поки ми її не бачили. Вона вже доросла дівчина, їй шістнадцять. Тобто вона вже скоро може тебе дідом зробити.
Будемо контролювати. Так? Ну, звичайно, дівчат треба контролювати.
Батьки взагалі, все ж таки, і я переконана, що ти такий самий, ти дізнавався дещо про наречену Дмитра. В інтернеті чимало пікантних фотографій Поліни. Ну, таких дуже оголених.
Ну, а... ну,
Тобто у родині Ступок такого ще не було, мені здається.
ну, такого не було, ну, значить, треба щось починати. <laughs>